Добровольче формування номер 2 Переяславської територіальної громади в комендантську годину спільно з поліцією патрулюють місто. Головне завдання – виявляти ДРГ ворога, а також припинити гуляння, п'янки, бухання місцевих жителів в комендантську годину та виявляти інших порушників, які порушують комендантську годину. Протягом місяця вже можна підбити певну статистику. Порушників насправді дуже багато, особливо тим, кому хочеться заховати наркотики, а іншим, кому хочеться ці наркотики знайти. Також дуже багато людей випиває в нічний час, сидячи біля будинків, тоді як в інший час, в цей же самий час люди відпочивають, особливо ті, хто заступають на різні, в тому числі бойові чергування. І ми намагаємося таким людям пояснити, що таке робити не потрібно. Кого виявляємо без документів, відповідно направляємо до поліції. Поліція протягом 72 годин може тримати їх, встановлювати їхню особу. Якщо підтвердження не буде, тоді вже включається Служба безпеки України. Керівництво добровольчого формування і всі добровольці просять всіх переяславців, жителів громади не порушувати комендантську годину, знаходитися в цей час з 23 по 5 ранку вдома, оскільки якщо ви влаштовуєте в цей час різні гуляння, ходите, ви допомагаєте тим самим диверсійним групам ворога пересуватися, в тому числі нашим містом.
А звідки ви куди?
Бабушки йдемо все.
А може, будь ласка, вас є
Тут дівчина ждет, я думаю, ей гостиниц завести на Підварки.
А куди на Підварки, яка адреса? Ну, ти знаєш, що в нас війна, в комендантську не можна нічого робити, бігати. Ну, так а зачем це робити?
А батьки сплять. І ти просто виходиш з дому і сам ідеш гуляєш?
І вони не знають, де.
А де?
Скільки тобі років?
11.
О.
Ти розумієш, це небезпечно так вночі, в 2 ночі ганяти по місту.
Скажи, будь ласка, у тебе в рюкзаку є якісь заборонені речовини?
Можеш відкрити, показати сам?
Поклади велосипед.
І барсетку. Сам покажи все, що знаходиться там.
Ось зарядки.
Достань, будь ласка. Оце все, що ти знаходиш на мусорці?
І ще цепочку знайшов.
Я просто там прожив 12 років.
В якому третьому?
Ні, я не гуртожитку.
А другий карманчик?
Майданчик такому, старобіжний.
Ні, другий.
Ну ви за гуртожитком жили.
Ну, а ми там жили на посілку.
А ти для чого по мусорниках лазиш? Тобі просто цікаво чи раді чого?
Поза консервами.
Ну просто не буває.
Хтось їде.
29 гривень.
Тих, хто порушить комендантську годину, якщо людина не перший, не другий раз.
А я ж не порушую.
То як це? Ви знаходитесь на дворі? Да, дякую.
Я телефон оцей думав, що загубив. І за одну жінку.
Оглядала жінка, помирає.
А,
Таксі не ходять, попросила, це досі була.
я понял. Можна ваші документи? Без документів, у нас військовий стан.
Телефони є при собі?
Дія є.
Дій немає.
У мене немає.
Ну, скачуйте дію.